Усміхнені діти, щасливі батьки. Такі враження подарувала різдвяна прем'єра у національному цирку. Шоу на півтори години занурило у святкову казку зимової магії. Трюки під куполом, танці на манежі, атракції по усій залі. Найвибагливіші глядачі не залишились байдужими.
Сподобалась тобі програма?
Да.
А що найбільше сподобалось?
Ну, як ак- акробати виступали.
Свято для дітей почалося, щойно переступили поріг. Для світлин на згадку створили різноманітні фотозони. На тих, хто хотів перевтілитися, чекали майстрині з аквагриму, а у фоє зустрічали казкові персонажі.
Абсолютно вірно, але якщо
Циркова вистава увібрала у себе елементи театру. Традиційні українські різдвяні обряди заграли сучасними барвами.
Хороший постановочний формат, який поєднує і хореографію, і вокал, і, звичайно, традиційні циркові жанри, жива е, оркестрова музика. І мені здається, дуже е, влучно спрацьована е, саме сюжетна, актуальна лінія. Вперше український календар відзначає Різдво в грудні місяці.
Гарний настрій для усієї родини створювали міми, клоуни та ілюзіоністи. Повітряні гімнасти вражали глядачів надскладними постановками, а дитячі серця захоплювали номери з тваринами – котами, кіньми, песиками й голубами.
В наші зараз дуже нелегкі часи ми дуже-дуже старалися своєю нашою командою зробити як можна більше такого, щоб глядач на якійсь миті забувся про наш час і відволікся, і насолодився красою. Птахи – це завжди про мир. Тому, я думаю, мій виступ буде присвячений цьому.
Такі вистави слугують справжню арт-терапію і дарують вкрай важливі миті відпочинку для усіх українців. Лікарі мистецтвом навчилися тренуватися між сигналів повітряних тривог та не припиняють боротися за усмішки людей. Вправність циркових артистів та атмосфера зимової казки створюють справжні аншлаги. Побачити різдвяне шоу наживо можна за невисоку ціну – від ста гривень. Програма для жителів та гостей столиці триватиме до двадцять восьмого січня.